Всем привет! С вами Game Feed, і сьогодні я продовжую грати на сервері Hunger Games. І на сьогодні, я надіюсь, мені пощастить, і я попробую виграти так, як того разу в е, предыдущому е, відео, там, де я був на льодяному такому, ну, на такому ж самому, теж на такому, майже на такому світі, ну, на такому ж, можна сказати, сервері. І там я зміг виграти, то що я був на краю світу, і та я там ходив. І ще раз вибачаюсь, будь ласка, за те, що там був один дуже поганий звук. Я не знаю, там щось включилось у мене. Так, ну, ще раз вибачаюсь і значить, почекаю, поки вже почнеться. Ого, поки почнеться <laughs> ігра, блін. Так, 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 давай, бо, може бути. Блін, не пощастило. Нічого, швидко йде під воду. Там під водою то. Блін, я бачу алмазника. Блін, саме собі встиг. Да, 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 все, ідемо крафтити. І, знаєте, не так і нам і не пощастило. Блін, не так нам і не пощастило. Нам, можна сказати, вже пощастило. Да. Якщо, якщо добре пошукати і піти під воду, то, блін. Все, можна пінатися. Треба швидко піти скрафтити. Та блін, ти, ти такий крутий. Так, все, йдемо і швидко. Блін, все. Що ні, я ще живий. Треба швидко піти скрафтити. Так, надіюсь, він не за... Ні, він за мною ніхто не біжить, це дуже добре. Він, може, мене просто пнув. І йдемо швидко крафтити желізний меч. Що таке? Е! Так, все. Все, я скрафтив його. Можна сказати, вже добре. Блін, блін. Що за лаги? Так, треба. Так, мені це не подобається. Що мене хтось пнув нормальний. Так, ну. Добре, що за мною не біжить. Треба одітися. Так. Блін, що це таке? Так, ну коротше, для початку. Е! Ну йдем. Ну і баги тупі тут на сервері цьому. Ви бачили, де мій желізний меч, а? Це ненормально просто. А я щось почав думати, що мені щастить. Так, так, ну що, хоч з броньою не так і уж погано. Ну, хоча погано. Погано, дуже навіть погано. Там вже показує через шість минут. Deadmach, то може ми і навіть не дойдемо до deadmatch у.
Блін, я так дивлюсь на ці алмази і думаю, а можна б було скрафтити собі желізну кірку? А, і зламати всі алмази. Ні, що, що, це невозможно. Це тут є такий приват, що невозможно тут. Якщо ламаєш блок, то, то він зникає. Ну, не зникає, мав на увазі. Так, б- бачу, що там вже хтось випав зі світу. Так, о. Гарно тут. О, чорт. Підемо. О, ні, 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 він нормальний, я його можу бити. Це, ти думаєш, такий крутий, блін. Ну, він що, впав? Чи він програв? Сундук! Бачите, зараз? Може подивимось, може, десь тут є щось. Якщо ні, то я йду до сундука. Боже, я подумав, що тут Стів якийсь. Ну, игрок якийсь. Заговорююся з цим Стівом, то кожен раз почну говорити Стів. Бляха. О, нет. О, нет, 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 нет. Мені це починає не подобатись, но нет, я лучше. Блін. Надіюсь, він не прийде за мною. Щінка. Так, це він, я не пам'ятаю, якщо не помиляюсь. Так, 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 так. Так, вот сундук, добрала до сундука. О, да! Добре, що його ніхто не обшарив, і це дуже круто. Тому що починає дуже щастити. Так, треба поїсти їди. Надіюсь, він за мною не, при... не підуть. У мене вже по- О, через чотири минути deathmatch, це теж добре. Е, ти, блін! Нет, нет, нет. О боже, що за баги? Я таке так це не люблю, якщо чесно. У мене щось тут був. Так, де він? Ну ви бачите, що в мене був тут желізний топ... е, золотий топор. Ей, броня, блін. Та що за баги, а? Блін, дру... Стоп. Мені може хватити на броню хорошу. Ну, на оружие хороше, якщо я зможу дійти до. Це кра... кра... А, стоп, якщо помиляюсь, тут десь. Тут є десь crafting table? Блін, ніби він верстак не помішав. Так, тут нічого немає. Блін, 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 блін. Дуже жалко. Все-таки, скоріше всього, я продую. О. Так, або ні, якщо я знайду. Блін, через три минути deathmatch я точно здаю з такою броньою і з таким оружием. М, Жаль. Хоча, подивись, о, ні, це, це були я і він. Він мене точно на ноль помножить. Навіть боюсь до нього підходити. Стоп, хоча, може, він зараз нічого не бачить, і я його можу тихенько прикінчити. Ні, це що, блін, де він? О, я тут якийсь игрок тут. Надіюсь, він мене не бачить. Так, де він?
Скоріше він іде сюди. Вот, це він, Сінкаммен. Сінкап. Мене його ось так. Давайте спустимося, блін, з нього броня теж. Ну, да, він дивиться на мене. Все. Можна сказати, я здув з такого. Стоп, вот, все, я тікаю назад і попробую дойти до спавна. І може мені все-таки повезе і, я так скажу, фортуне. Надіюсь, мені пощастить. І я знайду, зможу дійти до crafting table а, до верстака. Так, я надіюсь, це выход. Да, це выход. Боже, що це за... Боже, яке дивне ім'я. Да, я знайшов спаун. Це вже до... дуже. Блін. Тих, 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 тих. От це погано. Нет, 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 нет. Попробую швидко добігти туди. Давай, давай, давай. Все, тікаємо. Я встиг, мені пощастило. Блін! Нет. Ну ви, от ви бачили? Щас я візьму собі швидко це. Ну і мені, як завжди, не пощастило. Тут вже навіть. О, deathmatch через одну минуту, і мені щось не щастить, воно в мене не надягається. Блін, ну я не зможу його вбити цим. Тупий, блін, це просто капець. Я... От. Це мені капець, коротше, це я вам гарантую. Ну, вже я навіть не надіюсь, що я виграю. Так, мені шістнадцять секунд, не звертайте увагу. Так, я цим мечем точно не виграю. Так, я скільки у нас. О, супер! Через одну дід... минуту deathmatch. Все, я дерев'яним мечом точно не виграю. А точно продую. І нас, як назло, зараз точно телепортують туди. Ну, чесно, це дуже гарний сервер. Тут, тут такий дракон, мені я питаю скріншотив колись. Так, ну от, бачите, яка в нього броня, а яка в мене. О, ні, у мене такий, що він йде на мене. Да, він йде на мене. Все, deathmatch. Дивіться, яка в мене, яка в нього. Так, може вони поб'ються? А? Сінкам. Так, давайте. Давайте я його спокійно. Це він, це він. Да! Да! Я його виграв! Вже другий раз підряд я зміг його виграти вот таким дерев'яним мечом. Да! Давайте, будь ласка. Е, що за... Я не знаю, коротше, ну, коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ще раз пока.